А наступна учасниця фіналу Таті Сонце. Привітайте її!
Здається, то був поліжак.
Він повертався потім.
В попередньому меседжі був референс на Стуса, як ви думаєте?
Нормально?
Патріотизм.
Я думала, я перша людина, яка в цьому барі замовила чай. А походу остання, бо води в чайнику не оказалось. <laughs> Я така, ну.
Хай заливають портвейн.
Вони його з пивом розводять просто.
І буде глінтвейн.
<laughs>
Добре. Голоси. Кожне речення – згода або заперечення, зрада або упередження. І, за традицією, біль. У нас тут трохи холодно, а в нас є генератори. Я не вмираю з голоду. Подзвониш завтра татові. Боюсь залишатися вдома. Моєї квартири немає. Я хочу в окопи, свідомо. Подзвонимо завтра мамі. П'ята поїздка за місяць. 300-та доба на нулі. Для мене ніде нема місця. Йобані, блядь, москалі. Надіслала всім подарунки. Знову горять ліхтарі. А які у вас зараз стосунки? Завтра подзвониш сестрі? Твій дядя є колаборантом. Мій знайомий пішов в ТРО. Отримали 22 гранти. Сьогодні звучить ППО. Я на вокзалі в Берліні. Я в підвалі будинку в Бахмуті. Мій брат позавчора загинув. Мій син дістає з серця пулі. Мій чоловік захищає країну. Мій хлопець донатить 100 євро на тиждень. Мій свекор дістав юнака з-під руїни. Мій друг підірвався учора на міні. Моя мама щоночі чергує в лікарні. Моя тітка навчає стріляти із стугни. Моя доня в окопі за Соледаром. Моя теща вантажить у Кракові фури. Мої рідні живуть у Лазурному досі. У мене немає батьків шостий місяць. Таті, це надто багато, тож досить. Для болю в серці потрібне ще місце. Дякую.